Однією з важливих складових уроків у медіашколі стали лекції з режисури. Ментором був програмний директор телеканалу D один Ян Марковський. У вільній, іноді ігровій формі викладач надавав учасникам медіашколи означення поняття головної дійової особи на знімальному майданчику – режисера.
Скажіть мені, хто такий режисер? Є оператори, є сценарісти, є актори. Один відомий режисер сказав якось, що актори – це лише пластилін в руках режисера. В руках класного режисера навіть погані актори можуть заграти як завгодно. Були режисери, які навмисно кидали виклик суспільству, вони брали собі акторів, які нічого з себе не представляли, а в них вони грали чудово. Тому що режисер контролює все. І стати класним режисером – це треба мати великий талант або випадок.
Режисер – це керуючий.
О! О, абсолютно вірно. Це керуюча людина. Є сценарісти.
Він також камерами може е, керувати або звуком.
Він, він складає всі ідеї сценаріста, оператора і так далі, так далі, так далі. Складає і видає своє бачення.
Частина занять була присвячена також і основним режисерським напрямам.
Різні режисери. Режисери масових дійств, кінорежисери, серіальні режисери, театральні режисери, телевізійні режисери, режисери якихось шоу.
Окремо невеликі версії по режисурі начитали відомі митці. Один із них – кінорежисер, автор супер-хіта вітчизняного кінопрокату «Будинок Слово. Нескінченний роман» Тарас Томенко. Допоміг дітям зрозуміти тонкощі роботи режисером.
Хічкок казав, бути режисером дуже просто. Ти маєш сказати оператору, куди поставити камеру. Друге, ти маєш сказати актору, що робити. І третє, ходити по майданчику або сидіти в кріслі і насвистувати і отримати задоволення. Але життя показує, що це Трошки не так. Бути режисером в нашій країні – це виклик. Режисурі навчити неможливо, можливо навчити ремеслу. Щоб стати режисером, стати майстром, треба кожен день працювати, думати, записувати. Обов'язково маєте вести свої щоденники, заведіть блокноти, записуйте свої спостереження.
А театральний режисер Ігор Ортенберг висловив свої думки з приводу того, чим професія режисера відрізняється від інших професій.
Режисура – це переведення слів у видовище. І саме цьому мають навчатися на мистецьких факультетах, у мистецьких вишах, але на відміну від багатьох інших професій, володіння ремеслом ще не робить режисера режисером. Головне для режисера – це мати нестримну жагу поділитися з іншими тим, що тебе схвилювало, коли прочитав п'єсу або кіносценарій, або коли дізнався про якусь подію.
Продовжуючи урок, учасники медіашколи вчилися впізнавати жанри кіно по аудіофрагментах із фільмів та анімаційних стрічок.
Які існують жанри?
Фантастика.
Фантастика, бойовик, комедія, документалочка, драма,
Комедія. Романтика.
мелодрама. Є ще багато поджанрів. Які ви знаєте жанри? Жанри в кіно.
Комедія.
Романтика.
Фентезі.
Фентезі.
Мюзикл.
Пригоди.
Пригоди. Бойовики. Фенте... Пригоди. Все ж таки це пригоди. Але я вам скажу таку штуку. Це суміш жанрів.
Я пам'ятаю, в дитинстві ти хотів
Фентезі, що? Пригоди. Далі. Найголовніший жанр, в якому зроблений цей фільм. Детектив. Це все ж таки детектив в першу чергу. Що це? Да, да. Що це? Сто відсотків. Це блог. А це абсолютно сучасний жанр, який з'явився, ну, зовсім нещодавно у порівнянні з іншими жанрами. Але це доволі вагомий.
Дітям надавались поняття співвідношення кольорів в жанрах.
От ви собі уявляєте, мій кадр буде синій. І це внутрішній спокій. Зелений – стійкість, емоційний спокій. Але ми такі напружені.
Ми готові до бою. Червоний. Сила, впевненість, воля, цілеспрямованість. Ми вже йдемо вперед. Оптимізм, життєрадісність. Для якого жанру він найбільш підходить? Комедія. Все вірно. Фіолетовий – твердість, цілеспрямованість і спокій. Коричневий – почуття на першому місці. А це для чого? Мелодрама. Все вірно.
Однією з особливих тем була режисерська розкадровка в кіно, телебаченні та блогінгу. Як приклад, ментор разом із дітьми робив своє кіно, де кожен з учасників медіашколи по колу описував свій кадр стрічки. І наприкінці складався цілісний різножанровий фільм.
Ви знаєте, що е, взагалі після того, як написали сценарій, знайшли гроші. Що після цього? Після цього режисер сідає за свій режисерський сценарій. Саме за режисерський сценарій. Тому що сценарій, який написав сценаріст, це початкова стадія. Він може бути дуже схожим просто на якийсь роман, повість, оповідання, п'єсу, комікс. А от комікс – це саме те, що малює режисер. Режисер пише сценарій і пише відразу розкадровку. Практично всі фільми, які робить режисер, це дуже-дуже багато е, малюнків. Але є такий варіант, можна просто е, взяти диктофон і начитувати на диктофон е, всю вашу розкадровку.
Цікавою інтерактивною частиною кожного з занять було завдання на уяву. Діти слухали пісню та намагалися уявити своє бачення кліпу до цієї композиції. Після цього дивились кліп, що зробив професійний режисер, та порівнювали його роботу зі своїми ідеями.
Ми зараз з вами пограємось в одну ігру. Режисер може знімати що завгодно, в тому числі кліпи. Зараз ви послухаєте пісеньку, на яку вже є кліп, але ви послухаєте тільки шматочок цієї пісні. Придумайте для себе, про що ця пісенька і який кліп, в якому жанрі, і що би там було в цьому кліпі, ви би зробили.
Діти пов'язували пісню із новорічним та різдвяним настроєм, виказували ідеї про дружбу, пригоди та щасливе дитинство.